Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як Microsoft дивним способом хоче видалити Майнкрафт. А ми поїхали! Перше — це система репорта. Ну ладно, це система репорта на гравців було. Це я вже якось змирився з цим. Але система репортів на скіни, на нікнейми — це вже безглуздо. Ні, серйозно. От, наприклад, я йду, бачу скін Неркіна, наприклад. Він мені не сподобався. Я легко можу подати на нього жалобу і все, його можуть заблокувати, і він обов'язково повинен змінити свій скін. Та ж сама ситуація з нікнеймом. Це ж максимально дебілізм. І плюс це привід перейти на піратку, а не на ліцензію, бо так з ліцензії неможливо буде грати. Другий спосіб, це більш грубий, це заборона. Тобто, якщо ви ютубер, вам забороняється використовувати шрифти з Майнкрафту, логотипи та все, що зв'язано з Майнкрафтом. І плюс, якщо щось не сподобається Microsoft в вашому відео, вони легко можуть його заблокувати. А ще заборонено використовувати Майнкрафт на початку назви відео вашого. Тобто Майнкрафт, але я не можу проходити, Майнкрафт, но і так далі. Це буде під заборонено, і Microsoft це легко може видалити. Але мені на ці правила чхати хотів і все. Тому що вони не мають права це робити. Я буду проти Microsoft, я був і буду проти Microsoft, і щоб вони пішли в дупу. Але якщо ще щось буде, я вам обов'язково розповім, що вони ще заборонять робити. Я вже сподіваюся, що вони не заборонять взагалі нам грати в Майнкрафт або опубліковувати взагалі відео на YouTube, зв'язане з Майнкрафтом. Бо це буде максимально вже наглость і до того, що ми рекламуємо вам безкоштовно Майнкрафт, а ви це нам забороняєте робити. А якщо вам сподобалось це відео, став вподобайку, підписуйтеся на мій канал і, в принципі, все. Тисни на це відео, став там теж вподобайку, підписуйся на мій телеграм-канал. Всім бувайте!